шістдесят випадків кашлюка виявлено у дітей на Вінниччині з початку липня. За дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього таких було зафіксовано три, повідомив Суспільному гендиректор Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Якщо проаналізувати останні п'ятдесят років, то я можу сказати, такої все одно великої захворюваності не було жодного року. Майже п'ятсот випадків за шість місяців цього року. На сьогоднішній день у нас є, наприклад, сто п'ят-, можливість обстежити сто п'ятдесят людей або зразків сироваток крові. Але так часто до нас не приходять. Да? В середньому ми робимо там, ну, десь е, до десяти таких е, аналізів за е, тиждень. Але е, якщо буде потрібно, ми зможемо, в принципі, будь-яку кількість обстежень робити.
Хворі переважно діти дошкільного віку. Через ускладнення недуги зареєстровано й летальний випадок, каже Тетяна Бондаренко, заступниця директорки профільного департаменту області.
На жаль, в цьому році ми маємо перший за десятки років випадок смерті дитини від кашлюку. Це дитина, яка мала вік шість місяців, підхопила, як ми кажемо, це захворювання від старших діток в родині, і вона не мала в силу протипоказань медичних вакцинації і, на жаль, померла.
В інфекційному боксовому відділенні дитячої обласної лікарні десятеро пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення Анжела Колесник.
Із них всього одна дитина п'ятнадцятирічна. Діти до року і одно, одне дитё один рік і шість місяців. Але серед цих ще і, і є мама вісімнадцятирічна, яка теж не щеплена.
Стан пацієнтів середньої важкості, каже Анжела Колесник. Кисневої підтримки поки не потребують. У палаті інтенсивної терапії пацієнтів немає, говорить.
Стан дітей всіх середнього ступеню важкості, ніхто із них не потребує якоїсь кисневої підтримки, але ми підтримуємо дітей, бо вони закашлюються, і треба буде і відсмактувати слизь, і трошечки їм допомагати, щоб вентиляція легень була на, на тому рівні, на якому вона має бути.
Тиждень у лікарні перебуває Івана разом із семимісячним Ромою. Розповідає, до лікарні сина ушпиталили, бо був задушливий та тривалий кашель, а ще температура тіла понад тридцять вісім градусів. Тест на кашлюк виявився позитивний.
Малий дуже сильно кашляв, у нього кашлюк і, ну, також задихався. Ну, все одно ми лікуємося, вже легше. Ну, лікування безкоштовне.
За добу їхній заклад приймає в середньому одного-двох пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Лікування довготривале, займає щонайменше двадцять-тридцять днів, каже Колесник.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке визивається бордетелли пертусіс, і ще є ряд збудників, і також є паракашлюк, який також перебігає з нападоподібним кашлем і з репризами, коли дитина не може справитися з вдохом, і такий возникає петушиний крик. Вот. Перебігає, з, на жаль, з ускладненнями.
Ускладнення в виді пневмонії, бронхітів, ателектазів. Але ще буває ускладнення такі, як крововиливи і в, в, в мозок, і в очі, і по шкірі. Якщо період катаральний два тижні, період спазматичного кашля там до восьми тижнів, від двох до восьми, то період реконвалесценції може длитися навіть до полуроку.
Аби вберегтися від важкого перебігу недуги, потрібно імунізуватися, каже Тетяна Бондаренко. Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці два, чотири, шість і вісімнадцять місяців – чотири щеплення. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, його потрібно наздогнати якомога швидше, зазначає Бондаренко. В області вакцини проти кашлюка є в достатній кількості.
Вакцина безкоштовна, є в достатній кількості, вона якісна, вона прекваліфікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Хочу акцентувати увагу, що незважаючи на те, що зараз із-за обстрілів наших ворогів Російської Федерації ми маємо відключення світла, наші заклади охорони здоров'я дотримуються холодового ланцюгу. Ми отримали спеціальні холодильники з контролем постійним цілодобовим температури, не просто побутові холодильники для збереження вакцини. Крім того, заклади, де зберігається вакцина, мають генератори, тобто за якістю збереження вакцини іде дуже щільний контроль. І ми розуміємо, що діти мають отримати це щеплення.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.